О, ні, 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 на.
Вона співає колисково ведмедикам і досі не може повірити, що вдома є чай. Це Таня, їй три роки. Вона звикла жити на війні. Кілька місяців дівчинка мешкала просто зі солдатами у батальйоні «Шахтарськ». Там воювали її тато і навіть мама, польовим кухарем. Тепер батальйон розформували, і Тані піти нікуди. Дім був у Донецьку.
Донецк — это когда кто-то попадать, там война зовут.
Війна?
Война. Раз, когда надо ямку прятаться. Стреляют, надо бежать. Пряталась.
Были под Волновахой с ребенком. Мне до конца не верится, что все хорошо.
Мама Ірина просить закрити обличчя своєї донечки, щоби не впізнали родичі і сусіди.
Абсолютно на их телевидении, вот сколько даже тогда поначалу, да, тот же май, когда у нас
Усі вони, зізнається, по інший бік барикади – бойовики Д Н Р. І навіть рідна мати не знає, на чиєму боці воюють її син, невістка і навіть маленька онука.
мама, все за Д Н Р, да, все там поддерживают, никто не знает, где мы.
Утім, Ірина твердить, вони з чоловіком захищати Україну рушили без вагань, одні проти всіх.
То есть у нас родители, что у меня, что у него мама, все за Д Н Р,
У нас батьки, що у мене, що у нього мама, усі за Д Н Р, ніхто не знає, де ми. Повертатися страшно. Хлопці казали із Тореза, що за їхню голову там хто п'ять тисяч пропонує.
по пять.
Якщо повернемось, цілком реально, що вб'ють, ще й грошей зароблять.
Реально, что убьют, еще и деньги за это получат.
Відтак Ірина з дитиною і чоловік-захисник опинилися без даху над головою, без роботи, копійчини і фактично без прав.
Хочешь, просыпайся, там тетя пришла.
Чоловік знову збирається на війну, але статус учасників АТО сім'ї досі не надають, каже, бо пішли добровольцями, а отже жодних пільг.
Не видишь тетю, тетю надо найти.
Так само підвішеними у повітрі опинилися усі найпалкіші захисники України, каже голова спілки ветеранів АТО Кирил Сергієв. Усі, хто поставив на карту життя не за призовом з військкомату, а за покликом серця.
Очень много, и в первую очередь самое главное проблема
Таких дуже багато, і в першу чергу найголовніша проблема у тому, що наша держава сказала А і не сказала Б. З одного боку, допустила саме явище добровольчих батальйонів, з іншого не довела це явище до кінця. Терміни «доброволець» і «добровольчий батальйон» повинні бути законодавчо урегульовані.
должны быть законодательно урегулированы.
За словами Сергієва, точної кількості добровольців зараз не знає ніхто. Сам ветеран намагається створити центр реабілітації воїнів. Каже, меценати виділили кілька кімнат на одному з промислових підприємств, поставили ліжка і один тренажер для скалічених. Та поки що все це силами волонтерів і небайдужих, і лише на дванадцять місць. У масштабах країни проблеми бездомних, безправних героїв і їхніх сімей вирішувати ще не починали.